Юлія Тимошенко називає результати голосування сфальсифікованими на користь Петра Порошенка. Про це кандидат в президенти повідомила на брифінгу. Зокрема, нинішньому президенту вона закидає підкуп виборців за допомогою одноразових доплат до пенсій та монетизації субсидій, а 39 кандидатів у бюлетені Тимошенко називає спеціальною технологією.
В Україні були застосовані технології, які привели до того результату, який ми маємо сьогодні. І одна з технологій – це реєстрація 39 кандидатів в президенти для того, щоб розпорошити голоси в першому турі і щоб шанс вийти в другий тур мав діючий президент, зібравши адмінресурс.
Водночас Тимошенко говорить, не оскаржуватиме результатів першого туру. Натомість її команда зосередиться на підготовці до парламентських виборів. Новини на першому зателефонували спікеру штабу Петра Порошенка, щоб дізнатися реакцію на закиди Тимошенко. Він на дзвінки поки що не відповідає. Сьогодні ж голова Європейської мережі організацій зі спостереження за виборами про недільне голосування сказав, його провели прозоро, а незначні порушення не вплинули на результати.